Каріна, вставайте, Сварицевичі. Я рахую, ведуча має бути в кадрі жива, як і традиція. Шукаємо бабцю, яка нам розкаже про водіння куста. Саме тут батьківщина водіння куста. Дозвольте кустувати.
Кусту нашому надіваємо віночка.
Я куст.
І все. І будемо йдемо, будемо співати.
Як у вас оця сімейна традиція вівчарства, можна так сказати, триває? Чи все ж таки сировиробництво?
Буц.
Буц стає ким?
Бринзою. Оце є бринза.
Вау! Боже, яка красива! Це картина, дивіться, ще світло це падає, я не можу.
Як воно робилося сто років назад, як робилося двісті років назад, триста.
Так і сьогодні.
Це ще існувало задовго до вишивки.
Це я зробила цими руками.
Як ще там.
А це, коротше, пташка шукає чоловіка, <laughs> який мені купить он ті намистини. Пан Микола є такий, який грає на бандурі. І це як частинка українськості такої, яку ви несете, української культури тут, в Харкові.
Ніч яка місячна, зоряна ясная.
триста років.
Ніхто точно не знає. Вона мені досталась випадково.
О.
Аби отак повії, отака красота.
Нав'язану нам шароварщину, коли е, показують віночки пластмасові із декількома ленточками, це не Україна. Україна – це той вінок, який ви бачили. І це ваша зброя, так?
Ні. Це його особиста зброя.
Вау! А, дворукий, ви дворукий.
По центру нажимаєте. Ну, в принципі, для соусничка піде.
Я б хотіла знати, як ця традиція передається.
Ну так, передається словами.
Словами?
Так.
А, а чому мольфарство називається саме? І давайте зафіксуємо дату цього пророцтва. сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зійде сніг з Чорної гори, так і закінчиться війна. Перевіримо.
Шеста пішла і не прийшла. П'ята пішла і не прийшла.
І передавайте цю традицію далі, добре?
Добре, добре.
Можна вас обняти?
Щасливо. Можна.
Давайте вас обніму. Бережіть себе.
Ні, тут я лялечки мої маленькі.
Ага. Спасибі вам велике.